Токен Усика дасть мінімум 2 ікса перед поєдинком, який відбудеться 21 грудня. Чому я так вважаю? Сьогодні я вам про це детально розповім. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий бачити вас на каналі DSBFF CRYPTO. Обов'язково прошу вас підписатися, вам це 100% не тяжко, а мені це безмежно приємно. Сьогодні поговоримо про токен Олександра Усика. Я вже знімав про це відео, відповідно. Є вже в нас досить таки хороший результат, який саме ми про це поговоримо. Поговоримо про майбутні цілі, тому що я все-таки буду, так би мовити, хотіти побачити, буду намагатися, так би мовити, буду чекати, правильно так сказати, очікувати 2 ікса до поєдинку, який відбудеться 21 грудня. Але перед тим, як я почну, обов'язково прошу вас, шановне товариство, підписатися на наш Telegram канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор, промок, тут публікуємо свої угоди, погляди на ті чи інші ситуації, також публікуємо угоди з нашої закритої криптоспільноти, показуємо свій рух, показуємо, відповідно, результати своїх угод. Тому, якщо ви хочете мати якісну і профітну інформацію, а саме головне безкоштовну, то обов'язково підписуйтесь, у нас простою мовою про крипту, і саме головне, ця інформація приносить профіт. Посилання на канал буде під цим відео. І поговоримо про Олександра Усика, про його проект під назвою Ready to Fight. Відповідно, багато там людей цікавиться, чому ти так вважаєш, що даний проект пов'язаний з Усиком. Ну, давайте почнемо з того, що навіть перейшовши на його сторінку, він тут в шапці профілю написано Co-founder Ready to Fight, відповідно. Також в хайлайтсах все тут зроблено, відповідно, максимально двіжуха виникає з даним проектом, відповідно. Якщо ви не розумієте, що це за проект, відповідно, це, так би мовити, платформа, яка поєднує, так би мовити, боксерів, різних спортсменів, щоб провести там спаринг і таке інше. Тобто максимально цікава платформа, яка вирішує ті чи інші проблеми, відповідно, ті чи інші болі. І за рахунок цього в даного проекту є власний токен Ready to Fight. В минулому разі, коли Олександр Усик бився з Тайсоном Ф'юрі, весною я заробив там на даному токені більше там 100%. 100% профіта, відповідно, забрав перед поєдинком, там виріс за 2-3 дня, відповідно. І зараз також я хочу повторити цю історію, відповідно, тому знімаю про це відео, тому що вже сьогодні він дає плюс 70%. Давайте перейдемо до графіка, відповідно, як ви бачите, в мене на балансі є певна кількість монет. Наприклад, тут зараз там я хочу їх продати, там 2000, якщо не помиляюсь, да, 2000, там зараз оцінюється $200, відповідно. І що я вам хочу сказати, вчора, поки вся криптоіндустрія падала, він також відреагував трішки, але вчора все рівно було плюс 6%, і буквально за день токен виростає на плюс майже там 99%. Зараз я в плюсі на 64%. Все транслюю в телеграмі, тому обов'язково підписуйтесь, тому що там маса корисної інформації. Посилання на канал буде під цим відео. Відповідно, що я вам хочу сказати, чому в даному випадку токен виростав? Ну, виросте, чому вчора він виріс, відповідно, на їхній сторінці.
Ready to Fight опублікувалася така інформація, що новий лістинг на біржі, нова цільова аудиторія, більше енергії покупців відповідно. 16 грудня відбудеться новий лістинг, на якій платформі, не знаю, на якій біржі також не знаю відповідно. Але це хороший привід нам, тому що я придбав відповідно. Однозначно, вчора просто вийшов пост і токен виріс на ну зараз це 60 з чим-то відсотків, вчора він виріс на плюс 90%. Уявіть собі, що буде з ним, коли він в даному випадку заліститься на тих чи інших біржах. Але я гадаю, це цілком ймовірно, що це відбудеться не на одній біржі, відповідно. В Олександра Усика гроші однозначно є. Він медійний, відповідно, перед поєдинком в рази медійність виростає, багато людей починають переходити на сторінку і, звичайно, в цьому плані правильно з точки зору маркетингу позиціонувати стосовно даного проекту, відповідно, він там не говорить, що купуйте мій токен, такі інші, ні, таким він не займається, але люди розуміють, що є в цьому перспектива, і я це розумію, що є в цьому перспектива, і бачите, результат який, плюс 70% на рівному місці. Тому обов'язково підписуємося, тому що в мене простою мовою про крипту, відповідно, все максимально прозоро, максимально чесно. Давайте перейдемо безпосередньо до графіка. Я планую, що даний токен виросте ще мінімум 2 рази. Тому що, погляньте, шановне товариство, зараз я так зроблю. Він просто на дні. Ось момент тоді, коли я купував, момент поєдинку між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі, відповідно, він дав нормальний такий профіт. І навіть дійшов нам, якщо потрібно дійти до даної позначки, це вже буде скільки? Плюс 245%. Тому я й кажу, що мінімум 2 ікса перед поєдинком я планую забрати. Ну, вже плюс зараз 64%. Тому що, товариство, якщо ви хочете придбати даний токен, його можна легко придбати на біржі BingX. Посилання на біржу буде під цим відео. Реєструйтесь, купуйте, відповідно. Реєструємося обов'язково за моїм реферальним посиланням, тому що за рахунок цього у вас буде в рази менша комісія, плюс моя підтримка. І все, якщо, звичайно, у вас є вільні фінанси, тому що, звичайно, сьогодні він дає там плюс 65%, завтра він буде мінус 100 давати, тому що це токен, розумієте, тут мало, мало ліквідності, тобто мало тут коштів. І якщо навіть хтось там захоче придбати на 100 тисяч, умовно кажучи, 100 тисяч доларів, уявіть собі, як він скаконе. Він скаконе, мені здається, на там мінімум 50-60%, це мінімум, тому що тут ліквідності мало, і щоб пампанути його, не потрібні великі кошти. Тому чекаємо поєдинку, який відбудеться 21 грудня. Можливо, я ще зніму додаткове відео, шановне товариство, можливо, там віддасть вже плюс 200%, обов'язково зніму. Врешті-решт, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій Telegram канал. Максимально з вами ділюсь інформацією, все безкоштовно. В своєму Telegram каналі показував, коли я купував, відповідно, все транслюю. А в YouTube я показую, так би мовити, огляд, що відбулося, що не відбулося, що очікував, що не очікував. Врешті-решт, маса корисної інформації саме на моєму YouTube каналі, тому обов'язково підписуйтесь і жирну вподобайку залишайте на це відео.